А інші вже живуть з цього, бо мають вже клієнтів, мають оплати, мають вільний графік. А ти досі в наймі, зранку до вечора не бачиш діток, губиш чимлят, як ти хочеш вийти з того гадюшника, де тебе не цінять, де немає підвищення і де постійно одне й те саме. Тобі попрікають, що ти не так зробила, що ти не то зробила. А тепер які ти категорії себе впізнала? Це червона, синя або помаранчева. Пиши мені, які ти категорії. У моїй програмі «Твій онлайн-прорив» ми разом створимо покроковий план написання дописів, сильний контент, який не просто для галочки, який викликає довіру, веде до продажу і будує твою експертність. Ми також глибоко розберемо психологію клієнта, щоб твій профіль почав продавати на високі чеки від тридцяти п'яти тисяч і більше вже через три-чотири місяці. А може вже досить думати? Варто починати діяти. Пройди тестування, щоб дізнатися, чи підходить тобі моя програма. Напиши мені кодове слово «тест», і я скину тобі всі деталі.